Так, друзі, всім привіт! Продовжую гру Lego Star Wars. І от що ми маємо. Дарт Вейдер тут з нами. Остання, останнє відео... Ой, не останнє відео, вибачаюсь. Остання глава останнього епізоду. Ну, близимося до фіналу. І залишиться тоді тільки секретні рівні. Погнали. Into the Death Star. Come on. <clears throat> Угі! Посередині зірки смерті. Вау! Єй! Так. Вау! Уі-ху-ху! Оу, ауч. У-у-у! Фішка! Ей, як мені його взяти? Ей, ну блін. А, я забула, що в нього треба стріляти. Та come on! Земля, земля, прийом. Угу.
А! М. Я вас всіх знищу, знищу. Знищу. Вауч. А ні, попала. Вон. Іще, іще. Блін, серйозно? А, все? Один із самих коротких рівнів? Та ні, щось це не може бути, що це фінал такий швидкий. Упс. Щось по-любому має бути. Клас. Ні, я зрозуміла, мені просто треба нищити все на своєму шляху. Блін. Та давай. Ура. Уіу. Клас. Угу. Полетіли назад. Назад. Знову треба ці штуки. Можна їх зразу декілька взяти? О. І ще. Та блін, ну я їх стільки збирала, ну ё-моё. Бляха, не попала. А як так вийшло? Ну, come on. Ну, come on, я ж вас все одно понищу.
І слідуючий. В атаку! Уху-ху! Стоп, а тут у нас що? Ну давай чекаєш. Ясно, це не стосується моїх. Це все треба грати іншими. Блін. Та що ти от гад? Є. Та блін. М, гадьониш. Тепер прийдеться летіти фіг зна куди. О, вони що, ще ракети якісь запускають? М. Да блін, ну як мені долетіти? Ну. Падлюка. Клас. Вау, стоп. Так, що тут робити? А тут мене дістали, блін. Клас.
Ну. І що з цим робити? Угу. Блін, вони типу щось дезорієнтують. Я ж таки знала, що не може все бути так легко і просто. Та блін, ну падло. Та ну йо-моє. Ясно. Тінь. Не кажіть, що мені треба за ними, бо зна куди летіти. Подяку. Ев. Ну, я розумію, що треба знищити. О, є. Є, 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 є. Відцепилися. Та ну. Ну, come on. А, все, сюди тепер. Давай. Ура! Ура! Ми тепер тікаємо, тут все нищиться, мені тепер треба тікати, я зрозуміла. Тікаємо. Тікаємо звідси. А-а-а! Тікаємо. Ой! Ні-ні-ні-ні! Я випадково натисла. Тікаємо.
Ну, начебто тут і недовго втікати, але, ну, знаєте. <laughs> Я ж казала, фінал має бути епічним. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Ура! Тут. Ну і що, все? Чи ще щось буде? Ні, вже все, походу. Ура! Тут, тут. <laughs> Клас. <laughs> На, ти квіточку, квіточку, квіточку. <laughs> Так, ну все, фінальний рівень завершився, епізод шостий завершився. Відкрилася ще одна суперсекретна історія. М, на жаль, Труджеді не вдалося назбирати. М, Спробую ще пройти, це виходить їх іще шість штук, а, цих суперісторій, я так розумію. Спробую ще їх пройти. Побачимо, що там таке. Можливо, можливо, я їх пройду одним великим відео. Ну, я просто не уявляю, наскільки там вони важкі, і тому не знаю. Все? Уа! Чого я цього не пам'ятаю? Та, о, оце щось таке пригадую. Тут-тут-тут-тут-тут. Чубака, як завжди. О. Dance, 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 dance. Аплодисменти. М, Да, бачите, який великий відсоток.
Ну, але, в принципі, в мене всі суперісторії відкриті, вон, бачите? Тому я спробую в наступних відео їх пройти. Друзі, всім вам дякую за увагу. Сьогодні, в принципі, був фінал основної гри. Я надіюся, що ще парочку відосиків я запишу по цим суперсекретним історіям і буду повертатися до стрімів. Тому всім бажаю хорошого, гарного настрою. З вами була Україночка. Всім па-па!